Доброго дня, любі діти, а також шановні наші батьки. Діти, до нас приближається свято, одне з найважливіших родинних свят, яке називається Свято Різдва Христового. І воно розпочинається зі святвечора і святкується три дні до святвечора. В кожній оселі готують дванадцять пісних страв, серед яких неодмінно повинна бути кутя із зерна та узвар. А на покуті обов'язково на столі ставить господар своєї оселі дідуха. Це такий солом'яний сніп із колосків пшениці, підв'язаний червоною стрічкою. І цього святкового вечора дідух набуває чудодійної сили і приносить господарям у хату щастя, злагоду, достаток. Тільки-но зблисне різдвяна зірка, запахне свята вечеря на столі. Треба нести коляду дідусям, бабусям, недужим людям і самотнім, яких годиться в таку пору перевідати. А як завмирає серце, коли почуєш веселий гомін із надвору? Це колядники! Від їхніх дзвінких голосочків, від їхньої золотої зірки та дзвоників, яку вони здіймають високо-високо над головами, яснішає, здається, в цілім світі. І все перетворюється на казку, на дивовижне свято, яке розкочується радісною луною від села до села, від міста до міста, від краю до краю. Немає йому ніде ані заметів, ані перепон, лише чути по всіх усюдах. Ходять колядувати і дорослі люди, і хлопці, і юнаки, і дівчата. Тож послухайте, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, і потім із одного кінця гукають: «Христос народився», а з другого так само гучно, дуже гучно відповідають: «Славімо Його!» Тоді знову колядка за колядкою, колядка за колядкою. Тож послухайте, будь ласочка, діти, колядку. Ви готові? Так, слухайте уважно. Бігла мишка по льоду, загубила коляду.
А ти біжи, позбирай, буде шишка й коровай. Сидить пташка на калині, пісеньку співає. А ви, діти, веселіться, Христос ся рождає. От ви й молодці, ви послухали, яке свято в нас приближається і як його будемо святкувати. На все добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей!